Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот, і сьогодні дивимось отакий чудесний танчик. Так, давненько не було топових настрільних боїв на цьому танчику. Це КПЗ-07 P(E). Так, достатньо він непопулярний, я навіть не пригадую, коли останній раз був топовий настрільний бій на цьому танку. Саме сьогодні буде оцей рекордний настріл, та ще й тащунський, на цьому танку за декілька патчів. Відразу кажу, це швидше за все статист сидить. Я подивився, там 60% до перемог має, 2,5 тисячі по ВН8 у хлопчини та 67 тисяч проведено боїв. Хлопчина знає толк в цьому танку та в світі танків загалом. Так що відразу протискай вподобайку, підписуйся на канал та пиши будь-який коментар. Ми зараз будемо дивитися, як розвалює кабіни ворожої команди наш автореплей з ніком Мадес 91, і він відіграє в взводі з тайпом 71. Так, зараз працює на кумулятивах голдових, дорогезних. Зараз будемо швиденько пробіжимося, як зазвичай, по наших снарядиках усіх. І, думаю, варто зазначити, що хто не помічає, то повністю бонове обладнання стоїть у нашого Мадеса. Так що, так, ну, на жаль, не пробиваємо зараз СО, то от зараз розкатка на оцій підкатці, точніше, ворожої команди. Саме головне зараз вливати якомога більше завданої шкоди, що і зараз чим і займається наш Мадес. Так, ну що? Ну, зелененьким світилося в щічці Бадгера. А це що тут за пробиття в кумулятивах 320 мм? Це щось не може бути. Ви розумієте, про що я кажу. От я, наприклад, знаю Т-110 4, в нього там голдовий підкалібр пробиває 375 мм. І тут через раз буде пробивати оці щічки Бадгера. Тут 320 мм пробій голдовим кумулятивом зелененьким світилося. Можливо, це якийсь баг реплею, все може бути. От ви розумієте, про що я кажу, це щось неймовірне. От навіть викликало у мене емоції від побаченого. Так, ну що, стандартні підкалібри у нас 410 середньої шкоди, 270 мм пробивають броні. І кумулятивчик, як ми вже з вами виявили, що 320 мм пробивають броні, та також така сама середня шкода, 410 середньої. Так, ну що, 5 фугасиків ще возить, можливо, буде їм ними працювати, 525 середньої та 110 мм пробиває броні. Чудово, 1-2 рахунок, ми зараз з нашим совзводом зараз просто піджимаємо сюди, намагаємося якомога швидше та по ДПМ і працювати, пробивати команду противника, ну, але як бачимо, це через раз нам вдається, ну але нічого. Так, ну бачите, туди-сюди їздить 60 ТП, дуже важко зараз вицілити, насправді хоче давати оці пробиття в лючок 60 ТП, насправді це дуже важко зробити. Ой-ой-ой, Кранвагена, тільки хотів сказати, що лючок Кранвагена пробити ще важче і відразу пробиває його. Так, бачили? От ви бачили оцей постріл по 60 ТП? Намагався зараз збити гусеницю, щоб 60 ТП, оцей поляк, щоб не втік. І зараз з нашим субвзводним ми могли розвалити кабіну 60 ТП. Ну, але не вдалося, на жаль, поставити його на гусеницю. Так, у нас, до речі, був підкалібр стандартний, ми його в НЛДшку Т-110-5 під таким кутом пробиваємо, насправді, ну, це, я вам скажу, везіння.
Так, ну що, але Бадгера, ну тут мусимо перекидати на кумулятивчик, перекидаємо, і також світилося помаранчевим під таким кутом. Так, ну 320 мм пробиває наш кумулятивчик. І подивіться, другий момент. Другий момент, подивіться, як намагається не виїжджати на 60, він чудово розуміє, що він там може стояти. І 750 середньої може зараз впитати наша КПЗшка. Ну, але, на щастя, для нашої КПЗшки, так, от просто 60 ТП тут не виявилось. Так що, зараз бачимо на мінімапі, а з іншої сторони, з так званої кишки, тільки з іншого боку цієї гірки, зараз приїжджають два танки ВЗ-3 одиниці 5А, та хто ще з ним там їде, навіть і не... От просто не видно, хто з ним їде. Ага, це Фош 155, злющий барабанщик на три снаряди по 750. Без жодного стилю приїжджає хлопчина, ну ви розумієте, замах цього хлопчини, оцього Фоша 155-го. Так, що, ми прикидали на фугасик? Так, фугасиком пробиваємо на 547. Подивіться, як чудово, філігранно він контролює оці снарядики свої, так, і знову ж таки, фугасиком ми добили 439 одиниць Фоша 155-го. Швидше за все, якщо б у нас був підкалібр або кумулятив, у нас альфа, швидше за все, як ви розумієте, вона б не пройшла, бо тому що це магія шотного танка, вона всюди діє, ви розумієте, про що я кажу. Просто от така тавтологія від Wargaming. Так, і зараз вже приїжджаємо з цієї самої сторони, куди намагалася оця КПЗшка догнати оцього 60 ТП, так, приїжджає сюди Centurion Action X. Так, от я зараз хотів сказати, я не розумів, чому він зараз не поїхав і не дав пробиття по нашій КПЗшці, а він, я так розумію, що хотів добрати нашого совзводного на Type 71, тому що він шотний. Так, ага, подивіться, тут хлопці засіли, суперконкурор, наш совзводний нас підпирає. І зараз саме головне, щоб совзводного не забрали і відразу. Centurion Action X відразу його забирає. Так, і ми ще й вихопили від суперконкурора. Ну, якщо б зараз добрати Centurion Action X, то можемо перестрілюватися зараз один на один з суперконкурором. Боже, у мене аж язик заплітається, подивіться, що робиться, приїжджає бабаха сюди, дивиться просто в душу і... Боже, як ж це ще й пощастило, що в нього був стандартний бронебійний снарядик з 1150, у нього там середньої шкоди, та ще й альфа не вилітає, тільки 932 одиниці він з нас забирає. Боже, от я ж сам зараз злякався, як оце подивився, як приїжджає бабаха в бортик, я не розумію, чому бабаха вертушку не давала, можливо, хлопчина на бабасі перекидав інтуїцією снарядик з оцього фугасика на стандартний бронебійний снарядик, бо тому що, швидше за все, оцей ковш, швидше за все, він зупинив би оцей фугасик. Я не знаток цього, можливо, хтось мене поправить в коментарях.
Але момент був топовий. Топовий, сам злякався. Отакі справи. Так, ну що, подивіться, два противника залишаються. Це М48 Паттон та Гриль 15. І, як мінімум, один хлопчина зараз заїхав на захоплення нашої бази. Бо тому що один танк пише зараз захоплення нашої бази проводить. І зараз ми їдемо в ту сторону, будемо збивати нашу базу. Леопард 1 поїхав перший, бо тому що у нього динаміка буде пояскравіше нашої КПЗшки, як не крути. І наші ПТшки поїхали ліворуч, от бабаха та як панзери соти, я так розумію, вони зараз отут будуть зупинятися, щоб мати прострілчик на нашу союзну базу. Леопард 1 полетів, хоча він і шотний. Зараз, так, уже два танки на захопленні бази, М48 Паттон. І що? А що він зробив? А як ви думаєте, що він зробив? А він зараз побачив наші ПТшки. І він робив постріл саме по них. Чому зараз ПТшки не працюють по М48 Паттон? Бо тому що там є хатина. Я так розумію, він або за хатиною стояв, або що. Чому вони по ньому не працювали? Можливо, хтось з них не пробив, але вони мали просто його тупо забирати. Отакі справи зараз відбуваються в бою. Це Леопард 1 наш союзник забрав, не наш автореплей, так, нам нічого не дісталося. І зараз Гриль 15 залишається. От зараз, якщо він Леопарда 1 забере, то нам дістанеться більше хітпонтиків з цього гриля 15-го, а він збиває базу. І гриль 15, щось він там занадто мішкається, не забирає нашого Леопарда 1. Виїжджаємо ми також, до речі, шотні для гриля 15-го, даємо пробиття. І що? 29 хітпонтів, Леопард 1 ще наостанок пробиває гриля 15-го, ми спокійно приїжджаємо та добиваємо гриля 15-го. 25 323 одиниці заробляє Мадес 91 по ВН8. Майстра він, як зазвичай, заробляє. По епічних медалях це тільки основний калібр та підтримка. І рекордні 10 239 одиниць, 5 танків він знищив, та 1553 чистого досвіду він здобув. І з преміум аккаунтом ще й пішов плюс на 20к. Чудово, 8 хвилин та 7 секунд тривав цей бій, так що, як завжди, всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.